Іду і проводжу літні операції. Цей раз проводжу їх на яблунях. Показую. Яблуня, да? Ось яблунька, все чудово. Другий рік вегетації. При обрізці вона обрізалась ось тут, бачите, знизу. Клоц і все, і дала такі пагони. Все, у нас є лідер. Що я зараз роблю? Так, конкурент цей йде доверху, бачите? Йде більш-менш доверху. Я забираю взагалі звідси, клоц, забрав отак. Е, ці гілки получаються довші за нижні. По, а, а має бути наоборот, нижні мають бути довші за е, верхні. Тому, щоб їх не виломлювати, я їх прищіплюю, спиняю в рості. Поняли, да? Щоб вони притупилися в рості, а нижній ярус я не зачіпаю. Ось, дивіться, така сама ситуація. Так, що в нас тут є? Центральний провідник ми маємо. Отлично, ну ми маємо ось конкурента. Раз, виломав, забрав. Поняли, да? Так, дивимося далі. Що нас, що нам заважає? Нам заважає ось ця гілка. Виломав, два, пішла туди. Так, дивимося, що у нас виходить по нижньому ярусу. Нижній ярус є, <clears throat> ця гілка починає брати оборот. Коротшу лишаємо, довшу забираємо. Отак, ручками не стісняємося. Е, так, так, так. Все, все чудово. Нижній ярус у нас є. Все ідеально. Йдемо далі. Ось дивіться, я. Ось, бачите, яблуня опять. А тут гілки в нас більш-менш горизонтальні. Бачите, горизонтальні. Тому, тому вони і не сильно нам заважають. Все, центральний провідник на місці. Все чудово. Ну, давайте ще. О, тут ще є грушечки. Давайте вже по грушечкам пройдемося. Е, так, потім не знаю, як я назву це відео, але якось назву. Е, гілки тут як йдуть? Йдуть всередину, да? Всі, всі, що йдуть всередину, я їх виломлю, або йдуть ті, що доверху. Ось раз, внутрь, бачите, росте, два, забрав. Все. Так, дивимося, що в нас так. Центральний провідник у нас пішов. Сам лідер. Ось є. Ось, бачите. Ось близько до центрального провідника забираємо. Ці всі коротенькі ми не заважаємо. Все, поняли, да, принцип який? Щоб не один одному не заважали. Ось така сама ситуація. Був прирізаний, з трьох з бруньок дали нам пагони. Так, забираємо цей, що росте всередину. Забрали. І тут забираємо ось цей. Так, все чудово. І ви самі ж розумієте, що ця проситься на удалення. На удалення. <laughs> На удалення. На удалення. Так, все. І в нас тут, дивіться, в лідера є конкурент. Тобто, щось там кричить. Тихенько, тихенько, баста, баста. Все, дивіться, в нас все чудово, лідер є, все чудово. Давайте ще одну покажу, бо вже е, треба мені срочно йти. <laughs> Е, так, бачите, лідер у нас є. Конкурентів лідера ми обов'язково забираємо. Раз. Пішли далі. Ось гориз... е, строго вертикально росте. Раз. Забрали. Так, дивимося, дивимося. Ось строго доверху. Раз. Забрали. Рухаємося далі. Ось йде в нас дві, виходить. Дві з одного пенька. Бачите, одна йде доверху, друга більш горизонтальна. Оця, що йде доверху, забираємо. Нам потрібно залишати тільки горизонти, горизонтальні. Все, так само раз забрали. Ось йде доверху ззаду, бачите, забрали. Тут у нас після зрізу вийшло кілька гілок. Ми їх забираємо, щоб вони нам не були ось так ось. Тим самим ми відкриваємо грушу. Сонце попадає, все чудово. Так, рухаємося далі. Ми бачимо нижній ярус. Така сама конкуренцію забираємо, щоб вони не билися за конкуренцію. Так, так, так. Все чудово, все прекрасно, все, все, все. Так, це все забираємо ось так. Клоц. Ось після зрізу дало раз, два. І, звичайно, я цю заберу. А цю коротеньку я залишаю і залишаю пагін подовження. Тут, мабуть, я ще цю теж заберу, щоб буде чудово вони освіщалися. Вона нам попрацює і все. Ну і все, зрозуміло, да? Ось, звичайно, щось ось гілочка, ще цю зараз заберемо. О! Вот воно. Все чудово, все прекрасно. Ось мій помічник, все нормально. Махни рукою, дружище. Привіт. Все, попрацювали тут нормально. Прив'язуємо зараз кущі, які розлогі. Ну, це таке. І абрикоска теж підрізалась, ну і вирізалися грубі. Все, але ми бачимо, все чудово, все прекрасно. Саме головне є, є врожай і є пагони. Є чудові пагони. Якщо буде цікаво, я покажу, як, до речі, як на абрикосі робити такі самі операції. Тобто, так, в принципі, той самий. Ось забрали, забрали, поняли, да? Все, середину росте, забрали. Ось таким самим принципом ви і працюєте. Зараз ми будемо далі працювати. Все, дякую за увагу.